Змилуйся, Господи. 10 років чекаємо миру, але чуємо страшне – війна. Ми в полоні новин із етеру, а в полоні хтось знову вмирав. Щохвилини сивіють дружини, сивину чорна хустка схова. Не вернути вже брата чи сина, тата в діток забрала війна. Господи, змилуйся над Україною, в силу спасіння Твого, Боже, вірую. Вірю, все зможеш і знаєш, як треба. Наша надія тільки на Тебе. Господи, змилуйся над Україною. Зглянься на край наш, прости і дай зцілення. Сльози хай висохнуть, вдосталь терпіли. За кращую долю боремось нині. Кожен ранок отак, через силу і крізь сльози, що душать завжди. Боже, зглянься, прости і помилуй. Захисти Україну, спаси. Перемоги ми прагнемо, миру. І він прийде, той радісний час. Дочекаймось ми Воскресіння. Україна воскресне для нас. Господи, змилуйся над Україною. Даруй їй бути єдиною, вільною. Силу яви свою, святість і славу. На Україну вже зглянься, благаю. Господи, змилуйся над Україною. В силу спасіння Твого, Боже, вірую. За Україну ми молимось нині. Хай по тисині більш кача не плине.